Мене звуть Дмитро, я народився на Дніпропетровщині. По освіті у мене середня спеціальна освіта, помічник машиніста електровоза. До війни я працював на стройці, був будівельником. У 22-му році, коли все почалось повномасштабне вторгнення, ну, мені зателефонували 24 числа в перший же день з військкомата в обід. І на другий день я вже 25-го був в частині. Я, так як я бивший атошник, був в першій чергі мобілізації. Призвали мене в 53-ю бригаду. Спочатку я був в 53-й бригаді в реактивному дивізіоні, а потім мене перевели в противотанкістський дивізіон. Ну, в АТО я був з 15 по 16 рік. Теж мені позвонили по телефону з військкомату. Я одразу приїхав. Ну, мене мобілізували. Був я в Національній гвардії, призваний в Нацгвардію. І службу ніс під Маріуполем. Зразу заїхали в Талаковку, там місяць пробули. А потім, ну, від моря наш батальйон розподілили по ВОПам до Волновахи, по 6 чоловік розділили. Ну і там я рік провів під Маріуполем.
В 22-му році як ви сприйняли новину про те, що Росія пішла на Україну повною війною? Які були відчуття, що переживали?
Ну, десь вдалеке, то, мабуть, всі вже підозрівали, до чого це йде. Ну, як у всіх був шок, непонятки, перші дні зранку це все случилось, і ніхто ще ж не розумів, що, хоча догадувалися. А потім, ну, обідно було. Обідно, що прийшли на нашу землю встановлювати свої правила і порядки. Перший бій я зустрів на посту, я був і мій побратим, з яким ми були на посту, що в нього був перший бій, що в мене був перший бій. Нас спочатку 3 години обстрілювала арта, міномет, а потім уже ми побачили іздалека, як Спускалися в балку до нас, ну, цепочкою ДРГ, чоловік 15-20. Ми сообщили на КСП по рації. Нам сказали, підпускайте поближе і відкривайте вогонь. Ну, ми їх вже побачили метрів за 100. Вони вийшли із-за камиша. Сразу було, звісно, як-то страшнувато, поки не нажали хто-то перший на спусковий крючок. І потім відкрили вогонь, і воно вже само собою пішло.
Ну, з ДРГ розібралися, я так розумію.
Да, почали через хвилин 10 підтягуватися наші хлопці. І визвали поміч артилерію. Ну, розібралися. Після мобілізації в 53-й бригаді я провів з 22-го року рік пробув. Я лежав в госпіталі, після госпіталя, після лікування мене направили на ВЛК. І на ВЛК мені об'явили обмежену придатність, присвоїли і мене перевели на службу в ТЦК. Сложно і там, і там по-своєму, ну просто в бойовій частині ти розумієш, де твій ворог, а де ні. А в ТЦК вже на тебе всі скоса дивляться, і ти вже ворогом став для цивільних. Тепер це все, ну, на вулиці ми стикаємося, це цивільного населення. Вони кажуть, що ви тут у нас перші вороги. Починаєш об'ясняти їм, що не ми вороги, не ми напали, а росіяни напали. Що ми просто заложники ситуації попали так, що ми повинні виконувати таку роботу. Ну, тим паче нас не слухають, кажуть, що ми перші ухилянти, кидаються на нас.
А чи багато було тих людей, які от справді хотіли розібратися в ситуації, поцікавитися, чи дійсно ви проходили службу? Можливо, хтось там запитував.
Ніхто цього не слухає. Ніхто не вірить, що ми служили. Це, якщо є, то це дуже малий процент, це єдиниця.
Угу.
Починають казати, от були там, туди і йдіть. Все.
Як ви от особисто сприймаєте? Це неприємно, болюче, чи вже якось змирилися?
Та ну, з цим не змиришся. Вон, тим більше, що це стає як-то все агресивніше, агресивніше, більше і більше. Обідно, да. Що все скидують на тих хлопців, які пішли в перший день і зараз кричать, що ви військові, ви йдіть.
Багато от друзів, знайомих, ще, може, родичів, які зараз служать?
Два брата служать. Жінкин брат безвісті пропавший, племянник теж безвісті пропавший.
Сусіди є, деякі служать.
Яким ви бачите майбутнє нашої держави? Все-таки вірите в перемогу, я так розумію, і що ми відстоїмо свою землю?
Ну, напевно, кожен військовий вірить, що ми переможемо і відстоїмо те, що ми почали.
Яким бачите майбутнє України?
Надіюсь на краще, що все-таки настане, може, краще життя.